І так, розпаковка. Три товари сьогодні. Е, значить, перший товар сім сорок сім коштує, але грав в гру, то було п'ять нуль три. Е, що, приступаємо. Так, це трошки сюди. Побачимо, що тут поназамовляли. О, я вже знаю, що це. Зарядка для акумуляторів Liitokala. Так, беремо, вмикаємо, розпаковуємо спочатку. Так, значить, кабель живлення ю ес бі, мікро ю ес бі, мабуть, і обичне ю ес бі. Так, піддержує всі можливі, піддержує всі можливі акумулятори. Ну, ми зараз протестуємо. Ось є повербанк і два акумулятора. Значить, повербанк увімкнувся. Так, живлення є. Значить, так. Ну, як ми бачимо, зарядка, він сам оприділив, що один і два вольта, і зарядка пішла на акумулятори. Все, все працює. Вроді чудово. Стоїть недорого, якщо зекономити. Значить, це беремо в сторону. Так, це, значить, так, вже потім запакуємо, повикидаємо. Так, це в бік. Значить, ще одна посилка. Коштувала шість тридцять, але грали в гру там чотири тридцять чотири. Зараз я її якось розпакую, тому що вона м'яка, щоб не порізати упакування. Так, не порізав вроді. Ось так запакували надійно, да? Так, значить, ще є запаковано. Індивідуальний пакетик, до речі, непоганий, якісний. Ага, це у нас є, я зрозумів. Жіночі колготи утеплені, зимові. Річ чудова, але це не мені. Це дівчина собі замовляла, ми її передамо, потім зворотній зв'язок отримаємо. Так, це не будемо складати. Так, значить, це у нас саме цікаве. Це, це у нас розпаковка трьох товарів по двадцять чотири долари, о, по двадцять чотири це, е, гривні. Це якщо довго то в AliExpress не заходиш, це замовляли наші знайомі. Всі посилки будуть Будуть передані їм. Значить, дивимось. Один, два, три посилочки, так? Ой, коробочка, коробочка тут, звісно, трошки пострадала. Ну, давайте з цього, що розпакований. Значить, це замовляв не я, я тільки їх отримав. Тільки отримав. Ем, значить, що це в нас? Лампа акумуляторна. Наскільки зрозуміло, дві батарейки в комплекті, чи дві батарейки там, ну, нічого, нічого не зрозуміло. Кіт шороху наводить. Так, значить, по потужності нічого не зрозуміло, понятно тільки, що вона буде працювати шість-вісім годин. Та й напевно все. Ну, що там, багато балакати не будемо. Відкриваємо. Значить, це, напевно, кабель зарядки. Ну, кабель зарядки, я вам скажу, бачив і кращий. Е, мікро ю ес бі, мікро ю ес бі. Можна було б уже якийсь і Type-C, напевно, але є заглушечка, це добре. Ну, пробуємо. Е, світить доволі таки яскраво. Написано на ній п'ять вольт лед шістдесят ватт. Ну, явно не шістдесят ватт. Але світить непогано. І світло біле, можна було б взяти жовтий, але є три режими. Перший, другий, третій. Не зрозуміло, навіщо цей мигаючий. Можна її підключити. І ще потрібно протестувати, чи працює зарядка у нас. Зараз, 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 зараз. Отак. І чи вона у нас <laughs> хоч заряджається. Значить, що? Зарядка є. Індикація. <laughs> Індикація така невеличка є. Ну, якщо дуже придивитись, то там зелене світло, напевно, воно або погасне, або що. А, і ще потрібно перевірити, чи вона буде працювати, коли на зарядці. Працює, так що все чудово. Е, звичайно, те, що тут указано, в ній два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, напевне, ось тут. Я думаю, що це міф. Тут його ніколи не було і не буде. Ну, коротше, лампа та лампа. Якщо світла не буде, то буде, можливо, актуально. Так, значить, запакували. Все, це ми віддамо. Так, угу. Що це у нас таке? Що це у нас таке? Незрозуміло. Е, можливо, е, для носу, для носа там вух, вух, там якісь... А, за все даже показано. В носі можна волоски позрізати і в вусі. Так, значить, напевно, вона на акумуляторі. Зараз розпакуємо, подивимось. Ну, якщо за двадцять чотири гривні, то Може і чудово. Пакування, до речі, непогане. І корпус металевий, металевий холодний корпус. Це пластикове, пластикове, звісно. Угу, круто, не працює. Значить, тут щось із батарейкою надо, потрібно думати. Угу. Зрозумів, тому що її там немає. Так, дивимось, де тут плюс. Ух ти, ти що. Угу. Надіюсь, не поламалось. Так, значить, хоп. О, працює. Ну, це потрібно тестувати. Явно не на камеру. Е, надіюсь, вам видно. Ну, така, така непогана річ. Якщо за такі кошти, то можна. І ще немаловажно є щіточка така чисто на раз, бо потім вона загубиться. Працює таке доволі, доволі неголосно, тихо. Дизайн непоганий, але це, що в руках воно розбирається, ну, я не знаю. Хай буде. Хай в хазяйстві людям буде. Так, це ми відклали. Запаковувати буду потім. Так, це є. І саме останнє, те, що мені саме більше цікаво, це налобний фонарик. Е, уже з вбудованим акумулятором, зарядка. Доволі така непогана річ, може комусь щось потрібно тут показати, побачити. Ну, коробка приїхала дуже зручна, чи, е, не зручна, а вціліла. До речі, доставка була новою поштою по Україні, приїхало дуже швидко. Так, ремінець окремо, зарядка, це наш чудовий кабель. Так, добре, <laughs> перевіримо, наскільки добре світить. Так, це я не зрозумів, як це його тут. Ага, зрозуміло. Так, дивимось. Угу. Отак, це буде середнє, значить, оце треба сюди буде за... вставити, напевне. Ну, одну вставлю, а ті вже будуть за кадром. Ось отак воно буде фіксуватися. Є регулювання, що немало важливо. Резинка дуже еластична, добре тянеться. Так, е- <laughs> на вагу взагалі нічого не важить. Думаю, акумулятор там буде не дуже добрий. Е, ну, наприклад, взяти навіть павербанк, тут таких чотири, або в мене ще ось такий є. Ну, якщо навіть він там стоїть влаштований, <laughs> то він погано, поганої якості, але, ну що, давайте спробуємо його ввімкнути. О, працює вже добре. Так, є два режими. Три, чотири режими є. Ага, так, секунда, секундочка. Так, мікро ю ес бі зарядка, угу, зрозуміло. Е, напевне, влагозахист якийсь є, там ще є заглушки, хоча я дуже в цьому не впевнений. Так, е, значить, Зараз вас засліпить, але <laughs> потрібно подивитися, як воно там світить. Центральний перший. Е, всі, кроме центрального. І ще плюс всі і центральний. Ну, і мигає воно все разом, ой, засліплює добре. Ну, по вазі, думаю, думаю, він буде світити недовго. Так, ну такий, ага, і ще потрібно перевірити зарядку. Потрібно перевірити зарядку, як вона працює з штатного. Чи хоча б якось працює. Такий у нас мегапроводочок. Так, мікро ю ес бі. Поганий роз'єм, не видно нічого, зараз я вам покажу ближче. Оп. Угу, даже, даже є індикація. Зараз камера сфокусується. Є індикація, що воно працює. Не знаю, як вам прода... О, ну, бачите, червоно загорілося. Напевно, потухне, якщо зарядиться. Якщо той акумулятор зарядиться. Ну, і ще немаловажно перевірити, чи працює він на зарядці. На зарядці теж працює. Ну, не знаю. Ну, є та є. Ну, непоганий. Я думаю, носити його буде зручно. Чи надовго буде він світити від того штатного акумулятора. Ну і ці штучки вже потім зарядить тут. Це вже не проблема, це вже відрегулює тому той, хто його замовив. Так, як я ще раз повторюся, все приїхало новою поштою по Україні, бистра доставка, це приїхало окремо. А ці всі речі, от якось так. Так, це Powerbank мій, зарядка сюди. Все, дякую всім за увагу.